Вітаю вас, дорогі глядачі. Прогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте десяте. Записую цей прогноз в десятій годині ранку. Давайте ми подивимося, що чекатиме Україну цього тижня по днях. Минулого тижня самі пам'ятаєте, що сталося, який теракт в четвер. До речі, на четвер якраз випадала вдова, випадали такі траурні карти, свічка загасла якраз одна з... Ну, ніби тиждень був спокійний за винятком цього злополучного дня, ну і наступний день теж був не дуже хороший. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень, коли є найбільші загрози, коли що може відбуватись потенційно. Так, витягую сім карт на кожен день з циганської колоди і з гральної слов'янської колоди також витягую сім карт. Нагадую, підписуйтеся на мій YouTube Роман Завидовський, ставте лайки. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Так, добре, поїхали. Понеділок, значить так, сьогодні дев'яте число. Карта суда, якісь судові е, дії, встановлення вищої справедливості якоїсь і якісь активні дії, пов'язані саме з відновленням справедливості. Десятка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення. Хороша карта. Ця карта говорить про матеріальне збагачення, ця карта може говорити про якесь фінансове збагачення, можливо, якісь переваги на фронті. До речі, недавні новини, що зе ес у по Бахмуту просунулися. Далі дивимося. Вівторок. Давайте подивимося. Десяте число. Карта листа. Якісь важливі новини, якась дуже важлива інформація. Слідкуйте за усіма новинами, що поступають, дорогі глядачі. А знизу валет піковий, карта ворога. Близька присутність ворогів. Небезпечна карта. Вівторок може бути напруженим і вівторок вороги можуть активізуватися. Середа, одинадцяте число. Дивимося. одинадцяте десяте. Карта, яка називається «Втрата», «Потеря». Ось, двоє чоловіків грають в азартні ігри і програють. Карта, яка говорить про те, що можуть піти якісь фінансові втрати, матеріальні втрати в цей день, можливо, якісь тяжкі удари по критичній інфраструктурі. Тим паче, що вже скоро вже холода, я думаю, що все-таки побомбити інфраструктуру можуть критичну. І тут в підтвердження цьому двійка бубнова. Теж карта розорення, карта втрат, карта обману. Аферизм. Не дуже хороша карта. Тобто комбінація карт на середу говорить про те, що, можливо, будуть досить інтенсивні удари по критичній інфраструктурі. Далі дивимося, дванадцяте число.
Карта несподіваної радості. Хороша карта, знову ж таки, матеріальні здобутки, знову ж таки, матеріальне, збройне, фінансове підсилення, перемоги на фронті, можливі, потенційні. А знизу е, валет хрестовий, карта воїна-захисника. Теж карта, яка говорить про те, що м, можуть бути якісь активні просування вперед по фронті. Знову свічка загасла. Добре, на четвер. Минулого тижня на четвер загасла свічка, цього тижня на четвер загасає свічка. Це вже якийсь знак такий по четвергах. Далі, п'ятниця. Можливо, щось і нехороше станеться. П'ятниця. Карта дитини. Подбайте про захист ваших дітей. А знизу Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. Добре, субота. Субота, чотирнадцяте число, дивимося. Карта візиту, карта якихось візитів важливих, карта делегацій, дипломатії. Знизу семірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає. І останній день, п'ятнадцяте число, це от у нас от неділя. Карта бажання, карта здійснення бажань. Трійка пікова, карта провокацій, карта несподіваних ударів, атак та сепаратизму. Підвищені загрози сепаратизму. Ну, вівторок досить тяжкий день, середа, напевне, буде найтяжчим днем тижня. Чомусь на п'ятницю все ніби, на четвер все ніби добре, але свічка загасла. П'ятниця, день вогневих загроз і неділя. Тобто, я би сказав, вівторок, середа, п'ятниця, неділя. Найбільші загрози. Найбільший пік загроз все одно припадає на середу. Дві карти розорення підряд. Тобто, можливо, якраз по критичній інфраструктурі може бути якийсь дуже серйозний приліт. А взагалі всім бажаю гарного тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай у вас все буде добре. Ем, всього найкращого вам. Дякую вам усім за те, що ви є. Бажаю вам всіх благ.